На Полтавському Г З К відбулися кадрові зміни. Анна Адом залишила компанію «Ferrexpo». Правління висловлює їй вдячність за відданість компанії та цінує значні позитивні зміни, які пані Анна запровадила протягом п'яти років роботи з «Ferrexpo». На посаду директорки з управління персоналом та побуту «Ferrexpo» в Україні призначено Юлію Клевову.
Я дякую Віктору Вікторовичу за те, що він дає мені можливість далі розвиватися і керувати вже не тільки ейч ар, а всією компанією. Це дуже для мене хвилююче. Я дуже дякую Анні Олександрівні за той досвід, який вона мені надала, за ті знання і за кохання, як би це не звучало, але це так. І дуже дуже дякую всім вам, бо ви всі це колективне підсвідоме, а колективне підсвідоме – це велика сила, це всесвіт, який керує мозгом, серцями і душами. Тому я дуже дякую всім вам.
В компанії «Ferrexpo» Юлія Клевова працює вже двадцять вісім років. Починала оператором електронної обчислювальної машини у Дніпровському рудоуправлінні. Затим працювала табельницею, далі в інших цехах, на інших посадах, пов'язаних з ейч ар.
Я дуже люблю людей, різних людей, з різними характерами. Дуже люблю ем, дізнаватися все більше і більше психології людей. І тому, напевно, ейч ар – це моє. Тому я дуже рада, що я можу продовжувати цю професію, але вже більш освоювати цю професію вже на більш ем, відповідальнішому рівні. Я можу керувати тепер, зможу керувати тепер не тільки ейч ар-родиною, а родиною Ferrexpo взагалі. Я дуже вдячна керівництву за те, що вони надали мені таку можливість, а за те, що вони довірили мені цю можливість в такий нелегкий час. І я розумію, що буде дуже важко, дуже важко, тому що час нелегкий, ми працюємо в дуже важких умовах, але я розумію, що мені буде не так важко, тому що в мене є підтримка. В мене є підтримка, підтримка не, не тільки керівництва, а ще й підтримка моєї команди. Це люди, з якими, я б сказала, я народилася у цій компанії, люди, які знають і мене, і я знаю їх досконало. Я знаю, чим вони дихають, я знаю їхні проблеми, я знаю все-все-все про них, а вони все про мене. Тому, я думаю, ми будемо продовжувати те, що й продовжували, любити, робити людей щасливими, робити щасливими всю компанію. Я думаю, у нас все складеться і все буде добре. Підтримка є, підтримувати буду всіх, працювати будемо разом. І нам тільки зараз потрібно одне – це перемога. Тому дуже дякую всім, хто мене підтримує. Дякую Зе Се У, яка дає можливість нам працювати і надалі.